Так, усім привіт, з вами Вібро, і сьогодні я вам розкажу, як побудувати данж в ад в Майнкрафті Pocket Edition версії 0.10.5. Це діє на 0.10.4 також і начебто ще діє на 0.10.0, начебто. Ну, я точно не знаю. Нам потрібно 4 золотих блока, реактор нижнього міру. Зараз покажу, як його скрафтити. Потрібно 3 алмаза і ви бачите на екрані, що потрібно скрафтити 3 алмаза і 6 желізних злитків і булыжник. Робимо таку конструкцію. Ставимо так вон золоті блоки. Потім кладемо кругляк хрестом, потім отут кругляк кладемо і реактор нижнього міру отут. Потім зверху кругляк тут, тут. І теж так хрестиком розположимо. О, треба ще кірку буде взяти. В цьому данжі ви будете якщо підете в цей данж, ви будете мати багато прикольних речей, які там назбираєтесь, і також декілька золотих злитків від вбитих вами свинозомбі. Ну що ж, при натиску на оцей вон блок данж появиться. Ну що ж, натискаємо. Чекаємо. І в нас прогружується. І ось ви тут можете отак вон бігати. Ой, ягня. Ви можете бігати і зараз почне. Ось, сипляться речі. Вон самі свинозомбі спавняться. Також ви цей реактор можете повернути. Там для побудови другого порталу потрібно тільки 4 тих блока і булыжник. До речі, великий досить дамаж дають свинозомбі в ось такій броні. Як ви бачите. І після того, як ви заспавнили цей данж, так би мовити, стається ніч. Давайте візьмемо факелів. Я не знаю, в мене привичка так брати. І ось я зараз покладу, я покажу, як ви можете дістати ваш реактор назад. Звісно, от потім, коли це все зламається, сам той реактор ось буде в обсидіані. Вам просто знадобиться алмазна кірка. Беремо її в руки, ламаємо один обсидіан. Ну, нижній можна весь обсидіан зламати, як хочеш. І ламаємо самий середній блок там. І з нього випадає реактор, як ви бачите. Ось реактор такий самий.
А дістанете ви в цьому данжі ось такі речі, як 3 золотих злитка зі свинозомбі, 45 світопилі, 32, що це таке? Нетер... Я забув, як це називається. Ще сімена, не знаю, для якоїсь садки якоїсь живності. Ще гриби, щоб зробити можна собі супи, тростник, кактус. Ну, також ви там можете взяти назад обсидіан взяти і реактор, на який ви потратили 3 алмаза і 6 желіза. Також ще можете отримати адського камня, з якого, собственно, і складений весь данж. Давайте перейдемо в креатив і зробимо день. Я вам покажу, як же цей данж виглядає. Він насправді дуже огромний. Ми спавнимось тільки на нижньому поверсі, не знаю чому, але там спавняться речі. Ось такий данж. Так, він великий. Але я не знаю, я видів одного хлопця, він ніби знімав летсплей, там він теж такий данж був закликав. І він якось його зберіг, що він не покоцаний той данж навіть був. Не знаю, що певно зразу треба ламати той реактор з обсидіана. Вау. І це ще не нижній поверх, йо-моє. Оцей реактор. Такий чук-чук-чук-чук-чук. Ну що ж, на цьому все. З вами був Вібро, як завжди. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, навіть ставте дизлайки, любе мнення мені важливе. Всім удачі і всім пока. З вами був Вібро.